Друзі, привіт! З вами Iryna Lisova і ви на моєму каналі про подорожі. Зараз буде новий ролик про Ірландію. Ви вже бачили на моєму каналі ролик про мою тижневу подорож Північною Ірландією. Якщо не бачили, обов'язково перевірте. А зараз, боже, я зараз, мене просто зносить ірландська погода. А зараз я ще раз на тиждень вирвалася в Ірландію у відпустку і цього разу вирішила поїхати. Так, я вже вам розповідала, наскільки я люблю походи і трекінг. І завжди, навіть коли мої подорожі пролягають цивілізованими тропами, містами, я завжди знаходжу, де можна походити пішки і подивитися на природу, на гарні краєвиди. Зараз я перебуваю в рибацькому селі Dunmore East. Це всього двадцять хвилин автобусів від великого міста Вотерфорд на півдні Ірландії. І є дві причини, навіщо сюди їхати. Це подивитися на місцеві кліфи. Тут є різні маршрути різного кілометражу, де можна погуляти. А також друга причина – тут є старовинні, гарні очеретяні будиночки з очеретяними дахами. Їх я теж планую побачити. Дуже просто можна знайти сюди автобус. Коштує автобус п'ять євро з Вотерфорда. І, як я казала, їхати двадцять хвилин. Спитати просто водія, щоб зупинив вас. Власне, це буде е, остання зупинка е, Cliff Walk. І бачите, яка краса. Зараз така типова ірландська погода, волога, такий косий дощ іде. Я просто вся е, вивітрилася і замокла, але великий плюс – абсолютно більше нікого немає, і ти можеш побути на самоті з океаном. Dunmore East – це одне з таких найтуристичніших містечок цього графства Вотерфорд. Люди тут жили ще з залізного віку, і це рибацьке село, тому можете тут скуштувати рибку. Але я насправді сюди лише на пару годин приїхала, бо автобуси ходять подеколи раз на дві години, тому в мене ще великі плани сьогодні подивитися місто Вотерфорд, яке є п'ятим за величиною в Ірландії.
Зараз буде експрес-курс виживання в Ірландії. Запам'ятайте три речі, які вам потрібні в дикій мандрівці Ірландією. На першому місці дощовик, як у мене, який покриває рюкзак, тому що дощ може будь-якої хвилини початися і буде непереливки, якщо ви не підготовлені, просто будете вимоклі. На другому місці парасолька, бо якщо на природі вона вам не допоможе, то в місті може врятувати. І на третьому місці це водонепроникні чоботи. Я взяла свої звичайні трекінгові черевики і дуже задоволена, тому що подивіться, що в мене під ногами. Така дорога. Погода в Ірландії дуже примхлива. Щойно мене просто поливав дощ, злива. П'ять хвилин і вже світить сонечко, припікає, і зараз буду шукати хустку від сонця і крем. Ця маленька тропа того була варта. Це дуже гарна тропа і дуже гнучка. Ви можете пройти чотири кілометри, шість кілометрів, чотирнадцять кілометрів, залежно від того, скільки у вас є часу, енергії та чи не підведе вас погода. Насправді трек іде далі, але я ще збираюся повернутися в село Dunmore East, щоб подивитися ці е, очеретяні хати. Але, будь ласка, друзі, плануйте добре свій час, тому що останній автобус назад до Вотерфорда відправляється о сімнадцятій годині. Дуже класно тут. Я зустріла лише пару людей, що гуляють тут з собаками, та групу місцевих пенсіонерів з трекінговими палками. Так що, попри те, що місце досить туристичне, але ось у вересні тут немає таких натовпів, натовпів туристів, і ти можеш побути на самоті з природою. А ось і друга цікавинка села Dunmore East. Ці хатинки з глини, з солом'яним дахом. Їм десь по двісті років, і це не музеї, це просто звичайні будівлі, які навіть можна орендувати на Booking чи Airbnb. А я вам скажу, що це трошечки нагадує якусь казку. І знаєте, в мультиках українських теж можна дуже схожі хатки зустріти. Я не розкажу вам багато про місто Вотерфорд, тому що для мене це стало просто хабом, з якого я закинулася в те прекрасне рибацьке село. Але я знала і я прочитала, що у Вотерфорді роблять specialty, типові булочки, які називаються Blaa, B L A A.
Я дуже хотіла їх спробувати. Справа в тому, що е, в Ірландії, навіть у великих містах, е, кав'ярні і е, пекарні, вони закриваються десь о четвертій, о п'ятій, тобто це челендж ще знайти щось відкрите. І тому що я просто бігла з одного автобуса на інший, і мені потрібно було встигнути наступний автобус. У мене там був п'ятнадцять хвилин, коли я могла побігати по кав'ярнях чи магазинах у пошуках цих булочок. І що ви думаєте, я знайшла на Google Maps єдину відкриту кав'ярню, добігла туди, підбігла і побачила чоловіка на виході, який сказав: о, ви знаєте, ми вже зачиняємося.
Now your attention please. eighteen hundred departure to Dublin Logan Gate Street S eighteen hundred departure to Dublin, Route four Logan Gate three.
Я така: о боже мій, я так хотіла спробувати е- ваші традиційні булочки. І він такий: чекайте одну хвилину. І він пішов і виніс мені пакет з булочками, не взяв грошей. Е, ну, мені таке е, завжди дуже незручно, тому що я платоспроможний турист, але він таки відмовився, був радий пригостити. А, і перед цим, коли тільки дізнався, що мені потрібні ці булочки, він зателефонував у кав'ярню, бо вона була там десь всередині будівлі, вияснив, що в них ще не закінчилися ці булочки, сказав дві хвилинки, збігав, вибіг і приніс отаке.
Now your attention please. The eighteen hundred departure to Cork, route forty, is running approximately fifteen minutes late. Is the eighteen running approximately fifteen.
Приніс такий пакетик. Так. Ось вони виглядають, е, звичайні такі м'якенькі булочки, з них е, ну, сендвічі роблять. Але я хочу сказати, що такий рівень клієнтоорієнтованості, привітності я мало де зустрічала. Просто серденько дякую, Ірландія. Ну, тут просто як вдома у бабусі, до якої ти завітав на варенички. Я зупинилася у родини німців, які живуть тут понад десять років. І вони мене зацікавили в своєму профільному каучсерфінгу тим, що вони зробили навколосвітню подорож а, з трьома дітьми. <laughs> Я дуже хотіла з ними познайомитися, і після навколосвітньої подорожі вони вирішили, що вони не хочуть повертатися до Німеччини. Вона не є щасливою країною для них. І вони осіли тут, у малесенькому містечку Ірландії. Ось ви можете... Я просто тут зараз погуляю і покажу вам трошечки будинки. Тут, я кажу ж, автентич-, автентичне, нетуристичне місце, де можна просто спокійно погуляти без натовпів туристів.
Місцеві знайомі сказали, щоб я обов'язково подивилася на Saint Mary's Collegiate Church. Отже, це середньовічна церква, і на неї теж трошечки часу виділіть, якщо заїдете сюди. Це, мабуть, найцікавіша історична будівля тут. Зараз я у невеличкому містечку Kinsale. Це десь близько години на автобусі від досить великого міста Cork. Містечко дуже туристичне, і воно відоме тим своїми різнобарвними будиночками. Воно вважається найбільш різнокольоровим містечком Ірландії. Так, воно дуже туристичне, тут багато туристів. І тут є дві речі, якими можна зайнятися. По-перше, це, власне, прогулятися серед цих будиночок, і це я зроблю пізніше. А також, якщо ви любите активний відпочинок, це зробити прогулянку довжиною шість кілометрів, три кілометри в один бік і три кілометри назад. Тобто вона не закільцьована. Ось зараз можете подивитися краєвиди. А, на мій погляд, вона, звісно, не така вражаюча, як е, різні ірландські кліфи, але теж досить гарна, спокійна. Ви тут будете гуляти серед європейських пенсіонерів. Скажу, що враження в мене найбільше – це ірландська погода, тому що вона міняється що п'ять хвилин. Щойно сонце було спекотно, і ти мазався кремом від сонця і шукав панамку і окуляри. За п'ять хвилин злива, і ти вже в дощовику. За п'ять хвилин знову жарко, і хочеться знімати куртку. Просто треба бути готовим абсолютно до всього. Гуляючи кольоровими вуличками містечка Kinsale, можу сказати, що велика радість потрапити сюди в погану погоду, тому що буде менше людей, і ти не будеш ходити в натовпі. Тому класно, якщо у вас буде цілий день закласти, погуляти тут, спробувати їжу. До речі, тут класна їжа, і це дивина для Ірландії, тому що багато де можна знайти тільки fish and chips, все в клярі, deep fried, все таке супер некорисне. А тут є сендвічі з креветками, класні бургери, хороша кава. Тобто я ходила без рекомендацій у випадкові місця і скрізь натрапляла на хорошу каву. Взагалі в Ірландії мені подобається кава набагато більше, ніж в Німеччині. Ось, так що дуже раджу Kinsale для відвідування.
Я доїхала до міста Корк, яке, скоріше за все, стане вашим хабом на півдні Ірландії, і одразу пішла до найбільшої туристичної принади Корка, критий ринок English Market. Щодня він працює до шостої. Я буквально встигла на півгодинки туди заскочити. Всі дороги ведуть туди. Там є багато кафешок і класної їжі, яку можна спробувати, якщо вона ще не закінчилася. Ну що, погуляємо критим ринком. Корк справляє враження міста трошки занедбаного. Я ходжу тут центральними досить вуличками і бачу такі облуплені будинки, якісь страшні коридори, окремі вітрини, решітками зароблені. Ну, тобто можна зробити висновок, що тут не так безпечно, як у маленьких, миленьких містечках. Друзі, у мене сталася така щаслива зустріч у Корку з людиною, яка тут живе тимчасово через війну. А, але це прекрасний мандрівник Євген е, Іхельзон, якого ви можете знати. Він водить групи Індію і іншими екзотичними країнами. І зараз нам розкаже кілька слів, чому варто їхати в Корк і що тут цікавого.
Що я хочу сказати про Корк? Звичайно, як місто, мені воно більше за всі європейські міста нагадує Берлін. Тобто це вінтажне місто, тут нема майже ніякого модерну. І сюди треба їхати, гуляти по вуличках, спілкуватися з місцевими, пити пиво. Місцеві п'ють Murphy's, це місцеве коркське пиво, таке саме темне, як Гіннес, хто знає. Ну, але в Корку прийнято пити Murphy's. Корк – це друге за розмірами місто в Ірландії, воно таке тусовочне, досить розслаблене, тобто А зовні, якщо ви тут не працюєте і не живете, воно виглядає як курортне. От дивіться, вечір, тут всі зараз ходять, паби всі забиті, сьогодні ще п'ятниця. В принципі, так щодня. Але насправді тут є бізнес, є офіси, є представництво великих компаній, таких як Facebook, наприклад, Ryanair, Johnson Controls, компанії, в яких по сто-двісті тисяч працівників, вони теж є в Cork. Просто, ну, це не видно за цим вінтажем, скажімо так. Корк – це друге за, за розмірами місто після Дубліна, але воно за розмірами як, як Вінниця може. Тут ніякого модерна ви не побачите, і сюди треба приїжджати, скажімо, за душевними вібраціями, скоріше, ніж за, ніж за чимось іншим.
З міста Корк я вирушила потягом до містечка Кілларні. Дорога займає потягом годину п'ятнадцять і коштує п'ятнадцять євро, якщо купувати онлайн. Але якщо ви купуєте квиточок на потяг онлайн, не забудьте, що вам потрібно перед потягом його роздрукувати в спеціальному автоматі на вокзалі. Закладіть на це трошечки часу. Кілларні – це містечко, з якого багато людей починають відомий туристичний маршрут Кільце Керрі. Але оскільки ви вже знаєте, що я без авто, я вирішила, що я не буду зараз намагатися зробити кільце Керрі автостопом або автобусами неіснуючими. І мені друзі позичили велосипед, і я подосліджую на велосипеді те, що зможу навколо Кілларні. Отже, я присвячу Кілларні і навколиці, і околицям вихідні, суботу, неділю, два дні. І поряд з Кілларні знаходиться великий національний парк з великим замком, з купою гарних озер. Ось за мною прямо знаходяться найвищі гори всього острова. І гайда на велосипеді досліджувати все навколо. Поряд з Кілларні розкинувся просто фантастичний національний парк. Я не знаю, зовсім близько від входу в нього можна знайти Ross Castle, замок Росс. Це замок, побудований в п'ятнадцятому столітті, він гарно збережений, там є безкоштовні екскурсійні тури регулярно. І ось просто, просто я приїхала на велосипеді до такого гарного озера величезного. Тут насправді кілька озер, пов'язаних між собою, розташовані. І прямо зараз я катаюся по маленькому острову, який називається Ross Island. Він технічно відокремлений, це частинка відокремлена парку. І можна насолоджуватися дикою природою без цивілізації, без яхт, будинків, кафешок. Просто ти і величезний ліс навколо.
В національному парку біля Кілларні є дуже гарно збережене аббатство Макрос. Воно було побудоване в п'ятнадцятому столітті, і що такого незвичайного тут є, прямо в центрі будівлі росте дерево, яке, за легендою, має такий самий вік, як все аббатство. Навколо аббатства розташований цвинтар, де і до сьогодні ховають людей. Тобто тут є і дуже старовинні могили, і зовсім свіжі. Друзі, я познайомилася і подружилася з місцевим е, істориком і тургідом Ронаном. І я зараз його спитаю, е, які є причини поїхати у графство Керрі. Uh, Ronan, what are the reasons to come here to explore Kerry, Killarney and all around?
Well, uh, the reasons to come to a place like Killarney are obviously a lot to do with the beautiful scenery that we have uh, in the county. Um, the weather isn't always great, but it is sunny enough that you can kind of get out and about. Um, so many people come here to kind of maybe get in touch with nature, to cycle, to um, see the mountains, see the beautiful scenery. And I suppose another reason that people come here is because Irish people are known to be very friendly. So I think these are kind of the two main reasons why people will uh, come to Kerry.
Серед найбільших туристичних принад міста Кілларні ущелина Данлоу, Gap of Dunloe. Це десь десять-п'ятнадцять кілометрів від Кілларні. Сюди можна доїхати, звісно, автомобілем, також екскурсійними автобусами, і також є місцевий автобус, який один чи два рази на день їздить сюди і назад. Трошки вам покажу, а поки що моє найбільше враження було те, що я там за перші десять хвилин прогулянки в цьому місті вже зустріла двох малесеньких оленів гарних.
Якщо ви в мандрах любите збирати щось смачненьке, солоденьке, то скрізь по маршруту в Ірландії мені трапляється ожина. Дуже багато, і я б сказала, що на кінець вересня багато незрілої і навіть квіточок. Купа таких пішохідних маршрутів прогулянкових веде від основної дороги Данло, Gap of Dunloe. Ось цікаво те, що це приватна земля, і тут написано, оскільки випасається скот, заборонено ходити з собаками. Dogs may be shot. Собаки можуть бути застреленими. Я планую погуляти, скільки вистачить часу до автобуса або до автівки, якщо мене підвезуть, і буду насолоджуватися поки що сухою погодою. Уздовж прогулянкового маршруту Gap of Dunloe ви побачите такі прекрасні пейзажі і озера. І вся ця місцина утворилася завдяки великому льодовику, який сунувся і залишилася ця ущелина. Шляхом вашої тропи ви побачите не тільки диких оленів, але і овечок різнокольорових. На схилах від дороги є приватні ділянки, де випасаються овечки, марковані різними кольорами. Дуже смішними і кислотними також. Після всіх пригод на природі останній свій день на півдні Ірландії я проведу в містечку Кілларні. Це невеличке зовсім містечко, десь п'ятнадцять тисяч населення, серед них десь десять відсотків поляків. Тут така велика діаспора мігрантська. А я зараз стою біля кафедрального собору Кілларні. Це місце, де місцевих хрестять, де вони одружуються, де приймають перше причастя, де їх відспівують. Тобто мій знайомий місцевий ірландець теж розповідав, що тут одружилися його батьки, його тут хрестили, і було перше причастя і так далі. А взагалі Кілларні – це місце, де можна знайти все, що завгодно, воно супертуристичне, і насправді тут кожна друга будівля – це готель. Тут є прокат велосипедів, прокат автомобілів і, звісно, є е, тури на туристичних автобусах, що я успішно уникаю, але якщо у вас немає часу, це теж варіант. А під цим відео я залишу назву книжки про Ірландію українською Максима Беспалова, з якої ви можете надихнутися для своєї мандрівки і трошки підготуватися до подорожі до Ірландії. Я Макса трошки знаю і спеціально купила перед подорожю його книжку, щоб теж якихось фактів набратися і вже їхати підготованою. Паб, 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 сувенірний магазин, готель, паб. Ось так ось виглядає Кілларні. Друзі, моя ірландська подорож на південь країни закінчується в Дублінському аеропорту. Лайфхак для тих, хто, як і я, має вилітати вночі чи рано вранці. Дублінський аеропорт вночі не працює в плані літаків, але він відкритий двадцять чотири години на добу. І тут можна знайти м'якеньке кріселка і подрімати нормально. І, до речі, інший лайфхак – не обов'язково брати шаттл, автобус, а можна просто поїхати е, міським автобусом десь за два з половиною євро до аеропорту. Але не забудьте, міськими автобусами, за міські автобуси можна платити тільки не просто готівкою, але тільки монетками. Тому запасіться, будь ласка, монетками. Що ж до моїх вражень від цієї подорожі, найбільше, мабуть, мене вразили природні красоти, а також місцевий автостоп, який я лише один раз зловила. Але коли я виїжджала пізно ввечері з Gap of Dunloe, я зупинила місцевого фермера, такого ж дідуся в літах, який тримає овець і коней. І він мене просто підкинув до самого Кілларні, хоч йому не, не треба було так довго їхати. А я з вами прощаюся і нагадую, підписуйтеся на цей канал, щоб не пропустити наступні цікаві і корисні відео.